Шановні українці, ми з України. Ви хотіли доказ, що ЗСУ – це гвалтівники, мародери, вбивці. Ось, будь ласка, вам доказ. Сенсація. У Львові солдата звільнили від покарання за спробу зґвалтування в під'їзді багатоповерхівки. Сихівський районний суд Львова виніс вирок військовому, який у нетверезому стані спробував зґвалтувати жінку у під'їзді багатоповерхівки. Що у нього було в голові, ніхто не знає. Ось вам, будь ласка, доказ, що військові ЗСУ – це гвалтівники, мародери і вбивці. Обвинувачений уклав угоду про примирення з потерпілою, та суд звільнив його від тюремного ув'язнення. Я вважаю, що це неприпустимо укладати угоду про примирення. Таких потрібно відправляти на СІЗО і у в'язницю, щоб вони відбували реальний термін за скоєне. Як вказано у вироку суду, який винесли у червні 2023-го, випадок трапився ввечері 28 листопада 2022-го. Солдат, який служив у прикордонному загоні, перебував у під'їзді багатоповерхівки у нетверезому стані. Нагадую, що солдати не мають права пити. Взагалі. Це порушення статуту Збройних сил. Це по-перше. По-друге, почав чіплятись до жінки та здійснив спробу зґвалтування її. Я вважаю, що потрібно переглянути вирок і дати реальний вирок цьому негіднику. Цей негідник повинен отримати 5 років позбавлення волі у в'язниці суворого режиму. В матеріалах справи прихована назва вулиці. А чому? Ми вимагаємо, як громадяни, ну, хто є громадянин, хто є людина, вимагаємо, як люди, громадяни, українці, розголосу цієї вулиці, де це відбулося, і де цей військовий живе. Ми вимагаємо, щоб публічно публікували його адресу, прізвище, ім'я по батькові та фото негайно.
цього гвалтівника? Чому він не був занесений до реєстру гвалтівників? Ми вимагаємо, як українська спільнота, негайного занесення до єдиного реєстру гвалтівників. Де трапився цей випадок, але справу розглядав Сихівський райсуд. Я думаю, що Сихівський райсуд отримав за це гроші, тому що по санкціям статті передбачено позбавлення волі, а не умовний термін. За спробу зґвалтування 5 років позбавлення волі, без права на апеляцію. Обвинувачений уклав угоду про примирення з потерпілою. Ну, це синдром жертви у потерпілої був, яка виправдовує свого насильника. У суді військовий визнав свою провину. Варто зазначити, що 27 червня 2023 року за день до оголошення вироку обвинуваченого було звільнено зі служби за станом здоров'я. А як так його звільнили? А багатьох не можуть звільнити і поза штат відправляють. А цього негідника звільнили із ЗСУ, щоб пляму на ЗСУ не наводив. Справу розглянула суддя Олена Горбань. Я закликав підписників мого каналу дізнатися про статки цієї недосудді Олени Горбань, яка визнала обвинуваченого винним у вчиненні спроби зґвалтування. Призначила покарання у вигляді 3 років тюрми, але звільнили його від відбування покарання з річним іспитовим терміном. На вирок може бути подана апеляція. Я вважаю, що потрібно оголосити, де живе ця суддя Олена Горбань, прізвище, ім'я по батькові, паспортні дані, а також публічно закликаю підписників дізнатися стосовно та викласти в коментарях про її незаконне збагачення стосовно цієї справи і стосовно інших справ. Я думаю, що це не одна така справа з виправдання гвалтівників. Місце гвалтівникам у СІЗО та у в'язниці, а не на волі, і в єдиному реєстрі гвалтівників. Тому підпишись на цей канал, тут кажуть правду. Ось вам, будь ласка, юридичний доказ, що представники Збройних сил, сенсація, що представники Збройних сил – це гвалтівники, мародери і вбивці. О, будь ласка, новина Західнет.
Редактор Софія Лазуркевич писала. Так от, у мене і виникає питання, чому йому дали умовний термін? Яка може бути в цьому угода? Ця суддя, яка виносила вирок, повинна бути відсторонена від посади. Давайте напишемо скаргу на неї. Да, напишемо на неї скаргу, куди треба, щоб її звільнили. Також потрібно, щоб були оприлюднені її статки Олени Горбань. Негайно, ті, що за кордоном і що в Україні. Потрібно зайнятися цією суддею, недосуддею, яка імітує правосуддя, яка випускає гвалтівників на волю. А завтра він зґвалтує будь-яку дівчину. Ось це творіння під назвою «Колишній військовий ЗСУ». Тому дуже важливо боротися за правову країну, щоб усі дотримувалися закону. Вони не дотримуються закону, вони повинні бути покарані. Ось ці гвалтівники із ЗСУ. Так вони гвалтівники і мародери. Слава Україні! Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує 300 гривень. Розгорнута консультація з будь-яких норм права від 500 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Вирішення питань з ТЦК та СП коштує 500 гривень. Складні питання з ТЦК та СП 1000 гривень. Також не забудь підписатися на цей YouTube канал, TikTok канал. Разом доб'ємо до мільйона. Також заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень, заповнення заяви в суд 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Підпишись на цей YouTube канал, тут кажуть правду. Також я консультую з будь-яких норм права.
Також ви можете в мене замовляти витяги по коду ЄРДПО. Звертайтеся, тобі це треба. Підпишись на цей YouTube канал, жми кнопку спонсорство, стань спонсором цього каналу. За мною майбутнє. Я єдина надія України на правову державу, на дотримання ваших прав і свобод. Тому обов'язково підпишись, роби лайк, репост. Обов'язково. Я вирішую не тільки питання з ТЦК та СП, а й інші нестандартні питання, які ви мені задаєте, тому обов'язково звертайся.